Ой, привіт, мої хороші. Е, напевно, що добрий місяць не було мене тут. І сьогодні приїхав подивитися, що тут робиться. А тут такі хащі, тут такі хащі, що я вам не можу передати словами. Сьогодні трошки буду робити, як то кажуть, о, порядок. Приїхав, е, купив сікатора. Це е, я собі взяв, був в магазині, купив о, окремо е, для туй. Дали мені такий пакет, все докупи, ну то потім я вам покажу. Купив антихрущ, бо а, от абрикоса одна себе почуває дуже гарно, височезна, красивезна, а інша просто чахлик невмирущик. Хочу це зробити. Потім оцей цвинтар. А що я купив цей цвинтар? А ні, це я, боже мій, думаю, <laughs> господи, я взяв з дому. Я купив в магазині в інтернеті на, як це, Prom точка ю а, відсортував собі по цінах двадцять дві гривні. У цьому магазині, де я купляв оці всі речі, такий самий пакетик сто десять. Потім актара. Думаю, може щось треба перекропити, покропити. То я взяв свої рукавички з тими, що я працював на цьому, і купив от таке от добриво. Екоплант. Тут є все, тому що ось ці троянди ми будемо обрізати і таки будемо переносити в ту сторону. Знаю, що ви теж заскучали. Боже, дивіться, який колір. Просто він такий бархатний. Я не знаю, як вам передати. Ось тут прям такі аж прожилки чорні. А така квітка прям ніжна-ніжна, бархатна-бархатна. Ну, це все ви знаєте. Це все, як то кажуть, бачили. А, це та сама, дивіться, а вона як розпускається, вона така прям аж до фіолетової такої. Дуже гарна. Я навіть цієї троянди, певно, і не бачу, як вона цвіла. От. Ну, та абракадабра, то ви знаєте. Це отой мій Титанік, до речі, бачите, треба, а, знову ж таки, напевно, що фітофтора, бо такий білий нальот на листочках. Треба все буде пообрізати, навіть, може, і сьогодні це зроблю. Незважаючи на те, що он бутони, все пообрізаю і буду готувати до пересадки. Все відцвітає, все. Дивіться. А тут, я ж вам кажу, в мене швагро до городу взагалі не пхається з сестрою. Є щось чи нема. Подивіться, який рясний урожай помідорок чері. А вона приїхала, вона це моя сестра, бо ми приїхали до неї сьогодні. Дивлюся, в пакетику купила пачечку помідорів чері. А я кажу, так в тебе ж на городі є. Вона каже, так, я не знала.
Керіо. Ну, а ця лососова — це просто якась знахідка. Просто знахідка. Вона квітує ціле літо. Просто непробудним цвітом. І така вона, ну теж такий яскравий гарний колір. От, що це просто щось неймовірне. І там, і оця от теж дивіться. Ой, пом... А це що таке, дивіться, щось напало на помідори? І щось прямо аж почало їсти. Які гарні помідорки, Маркусечка, бачиш?
Да.
Так, бачиш, які гарні помідорки. Лежать на асфальті, та й лежать собі. Місяць чи два.
Таке.
А тут щось, зараз я обірву. Оце щось на них налетіло і почало щось їх їсти. Їдь, проїжджай. А той на своєму мотобайку курсірує, курсірує, курсірує. Так, те, що я вам кажу, бачите, оце все хворе, це все хворе. Хворе. Люксор. Ну, нічого, як то кажуть, поборемо. Що ти зробив?
Кічку.
Квіточку поламав. Ай-яй-яй. О, дивіться. Помідорів ще у нас є тут багато. А вони купляють. Бачите? Тут, тут є багато. Падають, опадають. А вони купляють. Нехай купляють. То що я їм зроблю, ні? Ну що, будемо з ними битися. Напевно, що таки треба буде е, чимось обрізати, потім окропити, до зими підготувати, щоб не пересаджувати їх хворими, правда ж ті квіти? А хто ж подивиться до них, як не я? Ну і тут <laughs> просто хащі, просто хащі. Тут просто хащі. Не буду вже садити ніяких більше чорнобривців. Ось подивіться, ці айстри, що Алла каже, дудочками, бачите? Це ж Алині айстри мене квітують теж. От, зараз вам покажу тут ближче. Бачите, оцими дудочками. Оце їх теж багато в мене є. От. А це ота суміш. Така, щоб цей от. Ой, це дивіться, який був колір такий гарний, такий темний вже відцвів. І це дуже гарний колір. От. А це та дудочка. Дудочка, дудочка. Ті чорнобривці, знаєте, вони якісь такі, були якісь такі маленькі, а тепер розрослися, що треба все це повикидати. Що, котусичок? Дудочки, дудочки. Ось. Тут теж все повідцвітало.
Блін, якби ж я знав, треба зразу було купити щось від, від фітофтори. Тут який кущ. І, до речі, ця троянда здорова. Ой, вона така прям. Угу. Така прям букетом, правда, гарна. Дуже гарна. Така, знаєте, дійсно, от таке враження, що от з магазину. Голландська. Ти на що кинув це? Кинув одіяло і заліз на лежак. Ти де за цукерка?
Всім дав.
Максим дав.
Так, кинув я. Так, так, так.
Угу. Ну і це теж, бачите, вже хворе. Хоч сідай, їдь зараз в магазин і щось купляй від тої фітофтори, бо це не робота. Не робота. Я ж не знав, що таке твориться. Жоржинки ті, що ми висаджували, дивіться, які вони гарні. Вони прям такі тут яскравенькі. Дуже гарні. А тут просто хащі. До речі, оця от дуже гарно виглядає, в них і квіти такі гарні такі, дивіться. І листочки декоративні. Ну, а ці чорнобривці, то просто щось неймовірне. Заплели тут все. Все. І жовтенькі, дивіться, є. Бачите, яка красота. От. Ця троянда дуже гарна. Дуже. Я ж тому сьогодні приїхав, знаєте, подивитися обстановку, що робиться. Щось до зими може підготувати, треба щось зробити. Щось не знаю. А воно, бачите, як воно є. Теж, дивіться, дуже гарна така. Але хворіє все. Все хворіє. Так. Грушки вже великі, теж висять. Вон там, дивіться. Треба вігелу підрізати. Дивіться, які великі грушечки висять гарні. Все дуже-дуже гарно. Тільки треба доглядати. А якщо за тим всім не доглядаєш, то маєш отакий от результат. Нічого, зараз, як то кажуть, приїхала швидка допомога і будемо розбиратися.